З дитинства милі серцю імена, вони в мені, у будні і у свята, дзвенять, як туго нап'ята струна, вечірній кут, мудрьона, роковата. З дитинства милі серцю рудники, чом з голови не йдете стометрові, копри-гіганти, тихий плин ріки і залізничні шпали в колі крові. Не обійти твій синій небозвід, не облетіть індустрій панорами, як я люблю твій дощ і гомін віт, і ліхтарів тремтіння під вітрами. Нелегко, ні, збагнуть твою красу, союз довічних ластівок і сталі, і вечора погожого росу на грубому бетоні і металі. Твоєю величчю впиваюсь я, ти з бруду вийшов і з журби повіту. О, як тепер твоє просте ім'я розгонисто дзвенить на мовах світу. Тобі сьогодні двісті п'ятдесят, поважний, молодий, завжди у русі. Чоловіків уклін прийми і посмішки дівчат, нехай вони й тебе всміхатись змусять. Сьогодні свято, двісті п'ятдесят, його зустрінь, навкруг весна буяє. Ти став мудріший, і пісні дзвенять, і твій народ тебе хай привітає.